Но вышел только Артем Рось.
До речі, про емоції вболівальників. Достатньо пристойна кількість сьогодні у недільний день їх на ЛТК-арені.
Рось гол!
Ну що? Що хочеться сказати? Капітан на те й капітан, аби самотужки продиратися лівим краєм свого нападу і пробивати без замаху у ворота Кирила Ципуна. 1-0. ЛТК попереду. Бразильському легіонеру. Іванов. Кусь. Передача на Разуванова не точна. Це у руки Кирилу Ципуну. Бразильці спіймали, здається, свою гру.
Гол!
І забивають.
И Негао 1-1.
Ну не могли вже. Ну так от три поспіль було моменти, коли не могли утримати Негао наші хлопці. І врешті-решт, якщо висить рушниця на стіні, вона має вистрілити. Вистрілив Негао, влучив у дев'ятку, засмучений річник Романа Ковальчика. Тарас Кусь, передача на стрільця. Розвертається Кусь, проти нього два суперника.
Стрелец!
Віддає передачу.
Гол!
Гол! Гол, шановні друзі! Здійнялася ЛТК-арена! Богдан Свиридов, 19-й гол у чемпіонаті! 2-1, попереду ЛТК!
Нет, ну тут
Класно, класно віддав Тарас Кусь. Просто чудово віддавав Стрілець.
Стрелец и Кусь соавторы этого гола как минимум.
Повноправні співавтори цього забитого м'яча. І нічого не залишалося Богдана Свиридова, який крич.
Не так страшен был сам удар, сколько набегал на мяч Симка.
Ну, Сімка був далеченько, звичайно. І... Ой-ой-ой-ой-ой, не було голу! Чи був?
Был. Был гол. Ну, я не знаю.
2-2. Франківське. Це тому, що пригнічені трішки наші хлопці, це помітно, але потрібно забувати про цей ігровий момент. Не знаю, ну довго будуть розбирати цей епізод. Як на мене, голу не було. Я не знаю, де намалював його сумський голкіпер, сумський рефері, який був поблизу голкіпера і на лінії воріт. Тарас Кусь. Не просувається він далі. Обрізка, дуже прикра обрізка. Сімка сам на сам із 3-2.
А вот теперь гол. 3-2.
Шатурма відзначився у воротах луганської команди. Обрізався Тарас Кусь. Передача була на Сімку. Сімка віддав на Шатурму, і той у порожні ворота забив ще один гол.
Ну, не столь авторитетно.
Так, є більше авторитети і серйозніші. Ну що, Артеме, давай.
Артем Рось.
Треба вирівнювати становище, тому що ЛТК заслуговує на рівний рахунок.
Есть!
Єс! Це гол!
3-3.
3-3! Рідко, рідко таке буває у міні-футболі, але трапляється рідко та мітко. Артем Рось дубль у цьому матчі після сильного.
И претензии были высказаны в адрес арбитра.
3-3. Ось це по-справжньому те, за що люблять футзал. В усіх країнах. Шатурма біля м'яча.
Симка, 1 на 1 гол.
4-3. За 26 секунд до закінчення цієї гри метелика пропускає Юрій Савенко. Юрій Савенко, який відстояв найкращим чином усю гру.
И вот теперь пятый полевой игрок.